Добрий день, дівчатка! Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні я знову до вас зі звітом за неділю. Давайте подивимось, що в мене вишивалося за цю недільку. Непогані результати, хочу з вами поділитися. Перші три дні, це п'яте, шосте і сьоме листопада, я вишивала тільки оці, оцей котедж від мережки, котедж «Загадай бажання». Як ви можете бачити, я вставлю вам фото, що було до і що є на зараз. Подивіться, в мене довишивалася оця криничка, як ви бачите, було десь отак. Вже бруківочка видна, оці квіти гарнюнькі пішли далі. Вже видно сходи. Сходи у нас ідуть до самого цього котеджу. Як ви бачите, вже трошки тут дах є від нього, віконечко видніється. Оце я вам покажу зараз прев'юшечку. Бачите, уже от, от отак у мене трошки вишито. Звісно, вже хочеться повністю цей котедж, щоб він сяяв на моїй роботі. Але, але все це повинно, е, як в мене тільки дві руки, то ніяк воно швидше не вийде, і часу не так багато, щоб його повністю так бистро-бистро повишивати. Але непогані просування в мене. Давайте подивимося по, по нашій сазі. Я його вишиваю по сагі, і ми побачимо. Так, заходимо. На зараз це двадцять сім відсотків вже відшито, то вісім відсотків я відшила за ці три дні. п'ятого числа це було тисяча п'ятсот сорок сім хрестиків, шостого тисяча вісімсот вісім і сьомого п'ятсот шістдесят дев'ять. Чому так мало? Бо восьмого листопада у моєї доні був день народження. І сьомого ми їздили до городу, то в мене не було багато часу. Я це розуміла, що я дуже мало повишиваю, бо там підготовувалися, ну, то вечором трошки повишивала і вийшло так небагато, то я знала, і шостого я намагалася якнайбільше повишивати. То отак от вийшло в мене за три дні взагалом три тисячі дев'ятсот двадцять чотири хрестики. То я гадаю, що це непогано. Непоганий результат за три дні. Будемо вишивати далі. Знову повторюся, дуже класно він відшивається. Відшивається в дві нитки хрестиком і напівхрестик то в одну, то в дві. Ну, щоб сказати, що він важко вишивається, ні. Взагалі, шістнадцята Аїда моя любима, <laughs> мені дуже він подобається, відшив шикарний. Е, Трошки вишиваю, вже бачу, що щось там вимальовується. Дуже-дуже подобається. Я б, мабуть, його б всю неділю б вишивала з великим задоволенням. Дівчата, вже бачила, багато хто придбав такий набір, то я вам кажу, починайте, він шикарний. Таке задоволення від нього, ну, взагалі, я мало таке задоволення відчувала від якогось другого процесу. Дуже-дуже-дуже подобається, з великим задоволенням буду відшивати його далі. Він в мене стовідсотково не піде в одложені якісь набори, я його буду вишивати, це стовідсотково мені хочеться. Отак уже буде, як він виглядати. Дуже гарно. Як ви бачите, на прев'юшечку такий світлий блик на оцій доріжці, а тут він в роботі такий темніший виходить. Ну, все рівно, дуже, дуже гарно, це я так помітила. Дуже подобається, я буду, повторюсь, буду вишивати сто відсотків. Так, ну а далі давайте перейдемо. Тут загалом більше нічого не можу за нього сказати, будемо відшивати, будемо дивитися, що буде далі. Бек я не роблю, зроблю половиночку цього процесу, це якраз в мене половинка, і потім вже почну робити бек. А зараз тільки вишиваю і продвигаюся, і радію результату, який виходить. <laughs> Вже хочеться вам на слідучу недільку показати вже весь котедж, але не буду забігати, не буду обіцяти, бо не знаю, як воно піде. Знаєте, зараз щось планувати. Але хотілося б, дуже-дуже хотілося, прям радію, коли навіть оце в мене пішла, пішов дах, оце я так зраділа, я його навіть трошки більше отак вишила, залізла на ту половиночку, якраз ниточка йшла, я отак беру ниточку і відшиваю її майже всю. Ну, там є, якщо трошки залишається, то на органайзер вішаю, а так відшиваю, тут гарно йде, так одна ниточка і пішов, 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 того і такі гарні результати. Так, ну стосовно цього процесу все ясно. Давайте перейдемо, перейдемо до іншого. Як ви бачите, зараз на екрані з'явився е, іще один процес, це бісерний процес. Я його вишивала восьмого листопада, але я вам казала, що буду його просувати всю неділю, не тільки восьмого, я не одвожу один день на нього, бо тут багато, я казала в, в прошлому відео, що буду його вишивати кожний день. Тим паче, що восьмого це був день народження донечки, але я умудрилася навіть за столом, коли вже такі всі гарнюнькі були, взяти свій процесик і почати вишивати. Вставлю вам фото, що було до і що на зараз. Маю надію, що вам видно.
Ну так, оце отак от у мене зараз вишито, а було десь отак. Гарні просування. Вишивається він з великим задоволенням. Не знаю, чого я його тоді відклала. Велике дякую, хто за нього голосував. Я прям радію, що я до нього знову прийшла. І, знаєте, буває так, відложиш щось, тобі кажеться, що ну не хочеться вишивати. А потім е, береш його на другий раз, і таке задоволення, ну, мені дуже подобається на зараз його вишивати. Звісно, замідляє, я вже казала, коли отут трошки аби йшло отак от рівно, то це було б швидше, але, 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 але вишиваю і е, гадаю, що ну, на слідучу неділю не знаю, ну, не знаю, зовсім не можу тут вам сказати, коли буде вже фініш, але вишивається гарно і виглядає дуже класно. Оцей нерозпущений, бачите, мак дуже гарно, такі переходи мені подобаються, поближче хочу. Ну, звісно, світло не передає оці е, блиски, але і так, мабуть, вам видно, що виглядає він пречудово. Подобається, подобається, і буду вишивати, і буду е, від нього получати велике задоволення. Отакий ось процес. Ну, не знаю, як його відносити до восьмого листопада чи ні. Ну, е, буду вважати, що восьмого листопада я ж не брала ніякий крестики вишивати, вишивала тільки його, е, то будемо вважати його на восьме листопада. Отака гарнюнька в мене бісерний процесик. Бісера ще багато, але <laughs> не знаю. Стосовно, я вам казала, що я, звісно, переживаю стосовно того, що хватить чи ні, бо з переїздами десь щось могло і загубитися. Ну, поки я так висипаю трошки бісера і дивлюся. Далі там продивлюся, скільки ще такого кольору буде. Ну, начебто, начебто все хватає. Будемо надіятися, що і надалі всього вистачить. Е, так, все, мабуть, по бісерному процесу все. Давайте перейдемо далі. А далі в мене кафе біля моря, це Dimensions. Як ви бачите, я його вже не буду закривати, бо вже ніяке прев'ю не закриє таку красоту, не хватить. Вже багатенько вишито. Вставлю вам фото, що було до цієї неділі, і щоб ви мали змогу зрівняти, що є на зараз. Як ви бачите, я вишивала теж, як і мережку, половинку, а потім робила бек.
Е, зробила я бек, е, взагалі він не важкий, але е, в мене оцей, я не, я не знаю, як паркан, не паркан, як воно називається, оцей заборчик, він вийшов в мене такий трошки нерівний. Дівчат, я вже намагалася, як могла, ну, не знаю, переробляла його, але ну, він у мене як тен такий, знаєте, трошки нерівний. Ну, може, давайте будемо вважати, що я так задумала. Чи автор так задумав. Е, так, ну що, е, вишила я оце, зробила бек уже і пішла вгору, вже другий поверх в мене почався вишивати. Трошки я завернула, бо я вже відворачую, щоб вам показати цю красу. Небагато залишилось, оце отакий кусочок. Давайте глянемо взагалі, що в мене повишивалося на цій неділі. Це було дев'яте, десяте і одинадцяте листопада. Я вишивала котедж. На зараз уже в мене сімдесят п'ять відсотків відшито, залишилось двадцять п'ять відсотків. Давайте подивимося, дев'ятого листопада в мене вийшло тисяча сімсот дев'яносто два, і це з розрахунку, що я вишивала бек, то і такий великий результат. десятого тисяча чотири і одинадцятого учора тисяча п'ятсот двадцять три, то Юля вже дуже хоче фіналу, <laughs> то я вже починаю так старатися. Взагалом за три дні в мене вишито чотири тисячі триста дев'ятнадцять. Дуже мені подобається мій результат, і в відсотках це двадцять п'ять відсотків. То загалом, якщо так считати, рахувати, залишилось в мене двадцять п'ять відсотків, то маю надію, що на цій неділі я його можу завершити. Що в мене залишилось ще не вишите? Це фрузілки, я зовсім їх не робила, бо не хотіла їх, я ж буду заворачувати, а фрузілки оце отут на квітках, отут не хотіла їх туди-сюди, то я вже думаю, я їх вже в самому кінці вишью. Беку залишилось тисяча триста двадцять чотири, небагато, найбільше беку було внизу дві тисячі чотириста, я його вже вишила. Так, полухреста ще велике, багато-багато, чотири тисячі шістсот вісімдесят чотири. І хрестика тисяча сто тридцять чотири залишилося. То я не знаю, мені б дуже б хотілося вже вишити все до кінця. Знову вам покажу, отак от в кадр цю гарнюньку роботу. Вишивається вона теж не важка, але я вже казала, що оті напівхрести в п'ять-шість ниток блендів, то три ниточки тої треба достати, то три ниточки тої треба достати, то трошки мене Мені це не дуже... Ну, ні, я не скажу, що воно мені не дуже подобається. Просто це трошки часу на це уходить трошки більше, аніж якщо б я вишивала як ото мережку просто в дві ниточки. Звісно, це трошки замідляє роботу. Але в мене ще є, знаєте що? Отакий сюрприз був в цій роботі. Це вже другий раз. Отак от. Бачите? Отакий вузлик на моїх ниточках. Ну, вони, звісно, зараз вже не така гарна косичка, але отакий вузлик хотіла вам показати, що в Dimensions таке буває. У мене вже другий раз попадається отакий вузлик. Просто вони от ниточку оцю, може у них, як вона закінчується, вони її е, отак прив'язують. Ну, я, звісно, просто одріжу, я бачу, що цього кольору мені достатньо. Ну, звісно, в Dimensions завжди хватає ниток, не буває такої, що не вистачило мені чи що. З нитками Dimensions я взагалі ніколи не, е, там не переживаю, того що я знаю, що в мене і є в залишках їх багато, та і взагалі їх вистачає. Стосовно цієї роботи, що я можу сказати? Звісно, після беку то результат набагато ліпший. Вже видно, що це не якесь пусте місце, а це столик, що це офіціант, а не просто якесь чорне е, п'ятно, пляма, пляма. Е, ось вже люди видно, які, я думала, вони йдуть отак, а вони дивляться о, біля мого забору, не, не, не дуже рівного. Це лодочка вже вийшла. Ну, гарнюнький. Цей стульчик мені дуже подобається, табуреточка чи стульчик, стілець сподобався. Отут біля фонаря, бачите, є такий бек, де видно оці листя. Бачите, вони отак от вишиваються, і потім виходить таке листячко. Гарно. Доріжка така гарнюнька вже вималювалась. І тут ще будуть е, такі, як квіточки з фрузілків зроблені у цих квіточках. Буде взагалі дуже гарно. Е, ну що, дівчат, я не знаю, мені дуже хочеться вже новий старт. Я вам казала, що я не е, люблю одну роботу тільки вишивати. Я така, е, мені по все <laughs> і порозпочинати все. Е, Але, е, як я люблю казати, не буде старту, поки нема фінішу.
То, взагалі, моя мета на цій неділі закінчити цю роботу. двадцять п'ять відсотків мені вважається, що якщо дуже-дуже захотіти, то це можливо. І я думаю, що може я е, зміню е, трошки котедж, віднесу на кінець неділі, бо я розумію, що мережку я за ну, сто відсотків не вишью, бо там тільки двадцять сім відсотків. А оце кафе, може, я віднесу на першу половину неділі, а може і зроблю навіть чотири дні, якщо не буде вистачати мені три дні, бо я хочу її попрасувати. В мене є невеличке таке, як сказати, трошки вимазалася отут матерія моя, я, звісно, з цього приводу бентежусь. Маю надію, що після купання все буде гаразд і все випрасується. Я хотіла б на цій неділі її завершити, щоб вам уже показати фініш цього, цієї роботи і розпочати новий старт. А стосовно нового старту, я вам трошки пізніше покажу, що я планую. Може, ви вже й бачили, але я вам покажу. Так, ну, стосовно цієї роботи вже е, мрію е, на слідуючій неділі вам показати вже фініш. Але не будемо запобіг... забігати далі. Зараз покажу вам іще один процес. Ще один мій процес – це отакі дівчатка та гуси. Знову ви пробачте за те, що в такому стані моя канва. Ну, поки так, поки вона в процесі, пяльця видно, бачите, ну, поки так. Стосовно цих дівчаток, ну, вона мені дається дуже важко. Я не знаю. Дивилася дівчинку одну, не пам'ятаю, як звуть її. Вона теж розпочала цей набір, і вона розпочала вишивати з цієї середньої дівчинки, каже, так легко, так класно. Ну, стосовно платтячка, то я, ну, да, <laughs> я з нею згодна. Але оцей віночок, я зрозуміла, чого я е, тоді покинула цей процес і відложила його е, в далекий <laughs> ящик. Е, того, що оцей віночок вишивається дуже-дуже мені е, якось, не знаю, там хрестик, там хрестик, так, розкид дуже великий. Звісно, платтячко швидше вишивається. Ну, загалом я обіцяла, я сто відсотків його не кину, буду відшивати. На цій недільки в мене відшилося, вставлю вам фото, що було.
І, е, як ви бачите, вишилось у мене вже віночок, вже е, лице, але ще без беку. Є така різниця велика, да? Після беку, як виглядає і до. Але воно вже в мене все вишито. Це я вчора вже так старалася, бо, е, думаю, <laughs> в мене вчора кинулася, вишивалася отож Dimensions свій, гнала, гнала, бо хочеш фініш. А дівчаток якось і забула вчора взяти в роботу. Я його вишиваю, оцей процес вишиваю всю недільку, ну так, потрошки, бо він мені не дається там, щоб тисячу хрестиків в день, ні. Там я можу і сто п'ятдесят хрестиків на ньому тільки зробити, ну не дається, не, не знаю, чого не дається. Ну то вчора така дивлюся, думаю, так, це ж мені завтра вам показувати. І дивлюся, у мене в неї одне око. Думаю, ні, ну не знаю, показувати дівчатам одну оку дівчинку, ну якось так, думаю, ладно, треба взяти і друге очко хоч вишити їй. І оце в мене тут трошки чорного кольору треба в око. Я ж вишила, нитка залишилась, така невеличка, думаю, блін, ну куди її? Назад ото вішати? Та ні вже. І вишила от третьої <laughs> дівчинки теж око. У мене, коли я цю дівчинку вишивала, було у цієї дівчинки одне око, а тепер у цієї. Якось в мене очі по одному вишиваються. Гарна уточка ось у мене вишилась, бачите, вона держить таку манюньку уточку, класнючу, мені подобається. Не пам'ятаю, є там бек чи ні на неї, на уточки, але навіть зараз виглядає дуже класно, мені подобається. Така шатеночка дівчинка буде, бантики вже трошки видно. Ну, загалом, що в мене вишилося? дві тисячі сто вісімдесят вісім хрестиків за недільку. На зараз це п'ятдесят два і п'ять відсотків роботи, тож більше половинки вже вишито. І за недільку в мене вишилось дванадцять з половиною відсотків. То я гадаю, що непогано, я дуже старалася. І наскільки це можливо для мене, для цього процесу, то я дуже намагалася вишити побільше. Але, але поки так. Вишиваю надалі і обіцяю, що вона буде в мене завершена. Коли не знаю, маю надію, що в цьому році ще. От, от настільки вона мені важко дається, що е, <laughs> я навіть не, не впевнена, що в мене вишиється вона в цьому році, але, але мені дуже б хотілося. Так, ну стосовно е, моїх робот я вам показала, і зараз одну хвилиночку вашого часу ще займу, хочу вам показати стосовно нового старту. І стосовно мого нового старту, дівчат, що я хочу вам сказати. Я е, Дуже вже хочу старт. Прям, ну, дуже-дуже буду намагатися знову ж кафе ото закінчити, щоб в мене, по-перше, рама була, бо якщо це буде величенький набір, то мені б, звісно, б хотілося його на рамі вишивати. А знімати туди-сюди, то не хотілося б. І якщо будуть малі процеси, то буду вишивати на пяльцях, то можна тоді не хвилюватися. Так, ну стосовно чого в мене зараз, ви бачите, чотири роботи, чотири наборчики на вашому екрані. Того, що я, є така спільнота на каналі, і там я робила таке голосування стосовно нового старту, що мені хочеться щось нового розпочати, і там голосування. І якщо ви ще не проголосувати, проголосуйте, бо ще я не розпочинаю допоки. І там чотири варіанти, за який би мені б хотілося б, щоб ви залишили свій голос. Це отака Мілхіл, отакий гарненький мілхілчик. Потім Dimensions Petite, отака бабочка, потім гортензія і кольорова, це повернення додому. Скажу вам так, що на зараз, ну, ви ж коли зайдете, ви не побачите, але мені ж то видно, я не маю змоги голосувати, але я вже <laughs> так бачу, що найбільше голосів за той набір, що мені найбільше б хотілося б вишивати. Ну, залишу таку інтригу, поки не буду розповідати, що, що є і який це буде. Якщо в мене вийде, якщо я Dimensions зроблю на перші дні відшив, а може навіть і сьогодні розпочну його, то я вам випущу новий старт, може, на цій неділі. Якщо все, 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 все мені вийде, все получиться. Так, ну, стосовно, все рівно, я хочу, щоб, якщо вам не важко, і ви залишили свій голос за якийсь із цих наборів. Мені буде дуже приємно знати вашу думку, що б вам хотілося. Але скажу так, що я вже, вже ручки свої намацюкала на один із цих наборів і прям лягаю спати і вже й думаю, вже навіть схему його електронну знайшла. Потім вам розповім, де, звідки вона в мене получилась. Так, ну, зроблю За цей набір сто відсотків відео по ньому розповім, з чого він складається. Вам зараз не ясно, який, бо вони всі відкриті. Всі-всі-всі. Я ж взагалі раніше всі-всі відкривала, то не, ну, <laughs> не, не ясно, який то буде. Ну все, дівчатка, я побігла, мабуть, зараз монтувати це відео, випускати вам. А ви мені залиште, звісно, коменти, мені буде дуже приємно. І не забудьте підписатися, якщо ще не підписані, а ті, хто підписані, вам велике-велике серденько від мене, вам велике дякую. Мені дуже приємно, що ви мене дивитесь, підтримуєте. І, звісно, вподобаєчка – це взагалі велике свято, як ти бачиш на своєму відео, велике, велику вподобаєчку від когось. Все, дякую, до побачення.